Чому для майстра депіляції старт роботи з діодним лазером – це золота жила? Чи не пізно починати з нуля? Чи необхідна медична освіта для роботи на лазері? Можливо, необхідні якісь додаткові ліцензії? Поговоримо про це на каналі FENIX laser. Вітаю вас! Тут все про красивий бізнес, новітнє обладнання, якісну процедуру, старт з нуля та масштабування б'юті-підприємців. Почнемо з того, що страхи про лазер обмежуються можливістю роботи на ньому. Переживають за це як майстри депіляції вже практикуючі, так і ті, хто стартують з нуля. Скажу так, у більшості регіонів додаткова медична освіта для роботи на косметологічних лазерах не потрібна. Додаткові дозволи на роботу на лазері не потрібні в більшості регіонів. Ви можете проконсультуватись з менеджером FENIX laser, і вони підкажуть, в які куточки Євросоюзу, С Ш А та України ми можемо відправляти наше обладнання, для яких регіонів підходить сертифікація наших лазерів і вашої роботи на них, без додаткових дозволів від країни, в якій ви будете працювати. Другий момент, за який переживають майстри майбутнє, які вагаються в плані безпеки, це онкологія. Скоріш за все, за це питання переживають ті, хто ще не проходив теорію лазерної епіляції, бо діодний лазер працює в видимому спектрі світла і ніяким чином не впливає на те, що провокувались онкологічні захворювання. Він проникає до п'яти міліметрів в глибину і працює прицільно тільки на пігмент волосся, ніяким чином не впливаючи на внутрішні органи людини. Тож діодний лазер – це безпечно. Сучасні діодні лазери можуть працювати цілий рік на будь-якому фототипі шкіри з будь-яким відтінком волосся. В порівнянні з іншими методами видалення волосся, діодний лазер має мінімальну кількість побічних ефектів. Якщо казати тільки про сильне порушення правил його використання. В інших випадках таких побічних ефектів, як є при депіляції цукром, а я була колись майстром, практикуючим саме цукрової депіляції, і сама велика проблема в початківців майстрів в цукровій депіляції, коли і навчання довге, складне, поки ти навчишся робити процедуру ідеально, і внаслідок того, що ти ще навчаєшся, ти травмуєш шкіру клієнту, того не бажаючи, але все ж таки ситуації з висипами на шкірі, з побічними ефектами в моменті перепілінгу, це реально складніше, ніж навчитися працювати на діодному лазері, який максимально безпечний, безболісний. І вже після нашого навчання клієнти одразу, наші майстри, тобто, виходять в роботу з нормальним прайсом, без будь-якого опасіння залишити якісь травми своїм потенційним клієнтам майбутнього. Тому з FENIX laser вам не потрібні моделі, відпрацювання, набивання руки. Того вам не потрібно. Наше навчання FENIX laser складається із тридцяти годин теорії, онлайн-запису, в якої у вас завжди буде доступ, яка легко сприймається майстрами навіть з нуля, хто прийшов, не маючи досвіду роботи з клієнтами. Якщо ви вже майстер шугарингу, вам взагалі це буде на ізі. Тому я саме е, увагу майстрів шугарингу сьогодні буду звертати в цьому відео на перехід або, е, ну, я перейшла, бо мені дуже сподобався лазер, зараз розкажу чому. А вам, можливо, як додаткову послугу е, суміжну в вашому кабінеті. Тож для вас тридцять годин теорії буде ще легше сприйматися, бо у вас вже є досвід роботи з тілом клієнта, з позами на кушетці, з проблемами шкіри, з яким може стикатися клієнт. Якщо ви з нуля, то про це все я також розказую в нашому онлайн-курсі. Наші викладачі, які по Україні виїжджають до вас на салони, або навчання тут в нас в сервісному центрі в Варшаві, які проводять викладачі, практикуючі майстри, вони вам передадуть всі навички роботи практичної частини. Це п'ять годин відпрацювання з клієнтами всіх зон, які ви будете виконувати безпосередньо одразу, хоч на наступний день зі своїми клієнтами в своєму салоні. Тож такий комплекс навчання від FENIX laser і наша підтримка – це чат, де вісімсот плюс майстрів, які завжди на контакті один з одним. Це велике ком'юніті, в якому наші викладачі є кураторами, і ви завжди отримуєте відповіді на свої практичні питання. Плюс у вас є номер гарячої підтримки, і ми також вас консультуємо. Ще включено вам дві години додаткової роботи з викладачем вже після початку роботи з клієнтами. Трішки відволіклась на наші плюси, але перейдемо далі до плюсів саме діодної епіляції. Точно зможуть оцінити ці плюси майстри депіляції. Чому я кажу, що для вас це золота жила? Адже ви знаєте, за яку кількість часу ви можете отримати певний чек. Тож на лазерній епіляції це буде в два рази швидше і це буде в декілька разів легше, тому що відпрацювання лазером по шкірі не потребує таких фізичних навантажень, як того потребує воскова або цукрова депіляція. Тож ви зможете прийняти більшу кількість клієнтів без такого навантаження на себе, на свій організм. Тобто час дорівнює гроші в цьому випадку.
Любі майстри депіляції, чому я прям перейшла на лазерну епіляцію? Мені сподобалось і моїм клієнтам сподобалось, що я змогла вирішити ключові питання, проблеми вростання, бо я як майстер дуже сильно переживала за те, що моя процедура повинна нести красу, а не травматизувати шкіру клієнта. І саме проблема врослого волосся в першу чергу штовхала мене на вибір лазерної епіляції. Бо я сама відправляла клієнтів, в яких були патологічні вростання волосся, на процедури лазерної епіляції в інші салони. Коли вони повертались до мене на інші зони, я бачила, як змінилась їхня зона бікіні або ніжок. Коли пройшли вростання, я розуміла, що лазерна епіляція – це було найкраще рішення. Ніякі пілінги, ніякі креми від вростання не дадуть такого результату, як надасть лазерна епіляція. Плюс у більшості дівчат після депіляції цукром або воском нерівномірно відростало волосся. Вони хотіли бути завжди гладенькими, а використовувати бритву не можна було між сеансами шугарингу, що можливо при лазерній епіляції. Плюс ми не відростаємо по довжині перед процедурою, плюс перший ефект вже після першого сеансу і вже бікіні або інша будь-яка зона не така, як була до, чого немає в шугарингу. Тобто клієнт кожен раз приходить до нас з зоною з відросшим волоссям. Тож у цей момент, коли клієнти казали, я хочу частіше ходити до тебе на сеанси, щоб в мене не було нерівномірного відростання, я розуміла, що воно веде до, навпаки, до гіперкератозу шкіри, до тих самих врослих волосків і не дає потрібного ефекту клієнту, тому що чим частіше ми ходимо на депіляцію, тим частіше проростає в нас волосся нерівномірно. Тільки зробила процедуру, через два-три дні в нас знову щось десь торчить. Тому я також хотіла піти від такої проблеми. Так, були клієнти, в яких на депіляції були красні результати, і на депіляцію я назавжди залишила руки, бедра, деякі обличчя, тому що там пушковий тоненький волосок, який лазером не прибирається. Не всі клієнти полюбляють електроепіляцію, де опрацювання зони іде пофолікульно. Там окремо взагалі в нас буде з вами тема про електроепіляцію. Але шугаринг – це класна, актуальна методика для мене залишилась для пушкового волосся. А от якраз момент результату на лазері рік, якщо відходив клієнт, і на депіляції рік, якщо відходив клієнт, настільки різниця якості шкіри, що я як майстер просто зробила вибір в сторону лазерної епіляції. Завжди всім клієнтам, які приходили на Депіляцію цукрову я радила спробувати і зробила кожному, тако, така традиція в нас в салонах, тест-драйви. Спробуй одну якусь зону лазером, ти зрозумієш, що це не боляче, що це безпечно, що це тобі підходить, ти марно не витратиш гроші. І клієнт, який побачив результат, також стає фанатом тої процедури, яку я сама як майстер обрала пріоритетно. Тож, це легко для майстра, це комфортно для вашого фізичного стану, ви не такі втомлені. Це більше як висновок клієнтів на добу, це більше середній чек, дорожча процедура лазерної епіляції, це кращі результати ваших клієнтів. Ви, як майстер депіляції, вже не боїтесь оголеного тіла клієнта, розумієте психологічні моменти клієнта. У вас вже саме головне є потенційна база клієнтів, які хочуть вирішити надовго цю проблему. У вас є вже той старт, який допоможе вам зробити лазер вашою золотою жилою. Тож, якщо ви майстер депіляції цукру або воску, обов'язково розглядайте для себе діодну лазерну епіляцію. Якщо ви стартуєте з нуля, то для вас завдяки нашому онлайн-курсу всі ті слова, які я розказувала тільки що для майстрів шугарингу, будуть вже зовсім скоро знайомими і простими. І ви зрозумієте, що саме круте рішення було навчитися саме лазерній епіляції. Це легко, легко і масштабується. Ваш лазер не буде простоювати, якщо ви візьмете до себе в команду ще майстрів. При купівлі апарату FENIX laser навчання можуть проходити два майстри та їх керівник, тобто власник лазеру. Старт з нуля також реальний і нескладний, саме з FENIX laser. Запрошую вас до діалогу з нашими менеджерами, які зможуть більш ретельно розібрати з вами ваші питання. З FENIX laser красивий бізнес – це просто.